Ось і настав час саме цього Passat. B вісім Passat в рестайлінгу, дві тисячі двадцять перший модельний рік, в R-Line обвісі, на максимально можливих фарах I Q L E D, які йдуть з асистентом D L A, вирізанням. Повний набір по асистентам сліпі зони, утримання смуги, Travel Assistant, сімнадцять легкосплавні диски, гума, до речі, Pirelli двадцять четвертого року. Вона абсолютно нова, ця гума. Автомобіль без жодної фарбованої деталі. У нас йдуть R-Line такі пороги, диски в стилі R-Line. Позаду у нас добавлені такі холодні труби з окантовкою. Максимально можливі задні притемнені динамічні ліхтарі. Також у нас добавлений аеродинамічний спойлер. Він йде тільки в R-Line. Тільки на цих комплектаціях його доставляють. Так машинка виглядає ззовні. Цілий гарний німецький автомобіль, який тільки що приїхав з Німеччини, свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікатом. Також можлива доставка автомобіля до вас додому. І для тих, хто хоче відразу отримувати свіжі варіанти, які або заїжджають, або на під'їзді в Україну, підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылку залишаю зверху. Переходьте, дивіться. Починаємо огляд ось цього красунчика. Під капотом тут встановлений двохлітровий дизельний двигун потужністю сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Відразу показую вам він-код, фіксуйте. Та жоден болтик по ньому не крутився. Фари в нас ідуть в оригіналі. Ось, якщо сфокусує, дивіться. Також ось фара, не знаю, тут буде видно, не буде видно. В оригіналі. Тут нічого в нас ніде не кручено, не мучено. Жодних підтікань по двигуну немає. Ремні ролики не свистять, не пищать. Автомобіль сервісований в Німеччині, повністю всі сервіси проходив офіційного дилера Volkswagen. Показую ще раз він-код. Дивіться. Переходимо до салона. Ще раз табличку вам фіксую, що це дійсно цей автомобіль. В нас ось такі накладки характерні для R-Line. Також у нас присутня амбієнт підсвітка, повністю керування склопідіймачами, відкривання багажника, сидіння Argo Comfort з масажем. Вони з такою трохи більшою підтримкою, оскільки вони в стилі йдуть. R-Line сидіння в нас взагалі цілесеньке, ось десь тут хтось щось зацепив тільки і все. Більше нічого по сидінню немає. Кермо у нас також в стилі R-Line.
Дістронік, Travel Assistant, фари адаптивні, які вирізають, також присутні сліпі зони в дзеркалах, хто їх хоче, так і називає. Оновлений сенсорний клімат-контроль трьохзонний. Зараз отак зробимо. Електроручник, автохол, автомобіль вміє автоматично сам паркуватися, оскільки тут парктронічки триста шістдесят, бездротова зарядка, два ключики, заводиться з кнопки. Ось переходимо до... Зараз я вам асистенти покажу. Ось бачите, повний набір у нас по асистенту. Travel асистент, асистент зміни руху, асистент руху в заторі, утримання в смугах, дістронік, превентивна система безпеки автомобіля присутня. Так, але в нас немає приборки. Пробігу у нас двісті п'ять тисяч, чорна стеля, автомобіль ціленький, ніде нічого порваного, подертого, поломаного по салону немає. Так, задній ряд. Позаду також у нас амбієнт підсвітки. Комбінований, да, такий тканина темна і шкірою салон. Третя зона клімата, розетка двісті тридцять, прикурювач і Type-C-шна зарядочка у нас присутня. Тут у нас сітка також присутня, сидіння, ну, зрозуміло, вони складаються. Камера заднього огляду у нас, як завжди, схована в значку. Всі це знають. Саме, до, до речі, найкраща реалізація це в Passat. Здоровенний багажник. У нас також присутня тут розеточка і фаркоп. Тут у нас компресор клей. Багажник, бачите, не побитий, нічого не цей. В принципі, отут є декілька таких невеликих царапин, в принципі, і все. Поїхали далі. Тут у нас також все в повному порядку. Де нічого не побито, не поломано. Все доволі гарно виглядає. Свіжа машина з Німеччини. Розмитнена, сертифікована. Відразу перший облік буде на вас. Доставимо вам і в ваш регіон прямо під домом. Задня гума, до речі, не сказав, задня гума взагалі двадцять п'ятого року. Вона абсолютно нова, її тільки поставили. Ось такий Volkswagen комплектація R-Line у нас в наявності в продажі. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся.